Всім привіт, мене звати Юлія. Я зараз знаходжусь у Сербії, в Белграді. Сьогодні їду додому, покажу, як я бутерброди готую в дорогу. Так, масло преміум, Germany Quality. Отакий хлібчик. Висівковий, напевно. І сир. Ага, зараз сир вийму, покажу, треба ще дорізати. А це прошут. Я вам так скажу, в кого є зуби, це саме смачне, що ви можете купити. А в кого вже немає, то я <laughs> отак маю нарізати, щоб нормально розжовувати. Але воно дуже смачне, реально. Отакий сирочок копчений коштує, ну, трішки менше, ніж 10 євро. Непогано, мені сподобався. Все, їдемо ми зараз на потяг. 9 годин, 9:30 відправляється з основної станції, в 9:38 на нашій станції. Дякую другові Драгана, що приїхав за нами, що купив вчора білети, тому що білетів немає в сплячий вагон до 25 числа на вечірній потяг. Звичайно, на вечірньому легше їхати, тому що ти ліг спати і все. І зранку прокинувся, ти виходиш. Але все розібрано, просто нічого нема. Дуже дивно, да, в барі. Ти прийшов зранку, позвонив верніше, зарезервував і ввечері ти вже поїхав. А в Белграді зразу кажуть, нема, все. Тому ми їдемо на ранковий. Він довше йде. Ну, подивлюся, як він йде. Це. Головне, Юля зробила бутерброди, набрала воду, так що їдемо. Надіюсь, буде хоч якийсь кондиціонер, тому що коли я туди їхала, кондиціонера не було. Ось такий підземний хід, і з нього виходити вже потрібно на колії різні. Тут третя, четверта. Драган пішов перепитати, на яку нам точно, тому що, ну, знаєте, в мене така валіза, що просто так бігати по сходинкам буде важко. Тому чекаємо. Малюнки, звичайно, дуже дивні. Я не знаю, чому такі страшненькі. Зараз ми піднялися на залізничну станцію Раковиця.
31, znači sad ima 32 i po stepena ovde, tako?
Ми не їхали на основну, тому що це далеко від будинку Драгана.
32 i po stepena.
Мінус той, що тут нема де сховатися в тінькові. Є два потяги, які їдуть з Белграда до Бара.
38.
Зранку в 9:30 і ввечері, не скажу вам точно, котрі, звичайно, вечірні кращі набагато, тому що ти ліг спати, встав зранку, ти вже там.
Samo na plavo.
Але на вечірній потяг взагалі нема білетів до 25 числа взагалі. Тому вони попросили, що хоч би на цей дали лежаче місце. Цей їде довше, побачимо. Десь він там щось заїжджає кудись. Тут знаходиться 5 платформ, я так розумію. Приїхав потяг, але це не наш. Цей прямує між містами в самій Сербії. Все, їде потяг.
Je ovo kineski voz?
Nije.
Bijelo polje, to je taj, jel tako?
Da, valjda.
Все, я вже у потязі сіла, нема сплячих місць тут. Тобто, ну, в 9 вечора, можливо, в 10 буду вдома. Надіюсь, моя нога витримає. Куди я дінуся? Я ж пішки вже не піду, це точно. Потяг гарний такий. Бачите, написано зупинки, це дуже зручно. І то, що в нашому потрібно вгадувати, де ви зараз їдете. Є місце, де покласти речі. Я валіза ось там. У мене ось такі два квиточка, але, наприклад, хлопчина сидить біля мене, він просто відкрив телефон і по коду провідник считав його квиточок. То не обов'язково брати такі квиточки, як колись, а можна на телефон все закинути і все. Отут хоча б якісь тверді. Як з бару їхала, то такі, знаєте, як колись були. Ну, яка різниця, в принципі, з бару то їхали лежачи, Юля, а зараз сидячи. Ми зараз приїхали на станцію Лазарєвець. Багато людей ходить. Провідник, звичайно, теж є. Один, напевно, на всі вагони. Зараз випила вітамін С, залізо і фолієву кислоту. Думаю, куди його викинути? Я дивлюсь, дівчинка така. Отут відкриває і ось так викидає. Дуже зручно. Якби вона не відкрила, я б навіть не знала, що там смітник. Зараз ми якусь побільшу зупинку проїжджаємо. Пожега називається. Зупинка називається Прибой, і ми чомусь тут стоїмо вже десь 10 хвилин. Я думаю, може, той, хто керує потягом, думає, а ось і море прийде, я не знаю. Коротше, я питаю людей, де туалет? Ті кажуть, не знаю, ну, мабуть, там. Я пішла, спитала в провідників, кажу, чи можна заходити, коли потяг стоїть. Він каже, та заходь, якщо там, ну, відкрито. Слухайте, нормальний туалет, чистенький, як у літакові взагалі, ну, паперу немає, але взагалі чистий. Йду я назад. Дивлюся, моя сусідка йде. Бо я її запитала, вона каже, ну, мабуть, там. І якісь дівчата такі каже, ну як там туалет? Я кажу, дівчатки, супер, можете йти спокійно. Ну, тому що, ну, напевно, не кожен день же їздять в цьому потязі, знаєте. І ми звикли до туалетів. Я їхала сюди. Почекайте, так сюди я їхала. Ну, такі, як в Радянському Союзі, нічим не змінився. Тобто ти маєш триматися не ясно за що, і запах, звичайно, жахливий. То тут все на вищому рівні. Серйозно. Взагалі, це, я так розумію, повністю новий потяг. Зручно. Звичайно, зручніше лежати. Це я навіть не буду сперечатися. Але тут теж все дуже гарно, мені сподобалось. Єдине, що буде пересадка. Ну, провідник сказав, що там Драган йому доплатив 10 євро, і він мені поставив валізу і передав другому, сказав, щоб він мені валізу перетягнув в другий потяг. Ну, тому що я просто її не перетягну. Разом з милицями ніяк не вийде.
Сама станція, ну, така, як і решту, трішки відрізняється, ніби трішки новіша навіть, пофарбована гарніше. І виходить тут достатньо багато людей. Ну, половина потягу. В прибой поїхали. Слухайте, можливо, тут точно вихід є на якесь озеро. Тому всі відпочивати поїхали. Який сьогодні день, Юля? Вівторок. Ну так вівторок якраз таки той день, коли всі їдуть відпочивати. Ти прям вгадала. Мені стало цікаво, чому так багато людей тут вийшло. Я глянула на карту, і там написано термо 36,6. Я так думаю, може тут термальні бані є? Не знаю.
Da joj nisam drag. Godine su ostale za nama, cvjetna polja mladosti sve. Ostao sam sam, jer nikad više vratiti se neće.
Зупинка Приєполі. При полі, коротше. Люди виходять покурити. Хоча б на 2 хвилинки, знаєте. Я ж таку не бачила. Просто тупо реально на 2 хвилини. То курять, викидають. Загорається, якщо хтось курить в потязі, відразу говорить: жіночка, не куріть, камери в потязі заборонено. Бачите, пожежна ця безпека. Ми наближаємось до Бієло Полі. Я так розумію, що там ми будемо пересідати на інший потяг. І там будуть перевіряти наші паспорта. Попросили приготуватись до висадки десанту, зібрати всі речі, стати біля виходу і виходити. Все, вперед на вихід. Будемо переходити кордон пішки. Відрізняється так зупиночка, зовсім не схожа на інші. Така вже продвинута більше. Біело Поле. Вже всі намилились виходити, прийшов провідник, каже, двері не відчиняться, поки не прийде поліція, не перевірить всіх паспорти, тоді тільки ви переходите в інший потяг. Я надію, що мене все раз перевірять. 100% мені Драган дав документ, там, де зазначається, що я перебувала у нього вдома, тому вони мають поставити паспорт, тому що я зараз вішу в повітрі. Я знаходжусь і не в Сербії, і не в Чорногорії. Ну, тільки по тому документу видно, але в мене в паспорті взагалі нічого немає. Де я? Що ви думаєте? Біля мене сидять француженки, він їм поставить печать і пішов далі. Я говорю, а мені? Він каже, так ти сербка. Я кажу, де в мене написано, що я сербка? Ставте, давайте печать.
Знову, слухайте, пропустили би. Це взагалі. Хоча можна було туди назад без печаті, да, ставити, ніхто б не знав, що я взагалі виїжджала. Я жартую, так не можна було, того що мене все одно зареєстрували в Сербії. Тобто в мене хоч якась одна печать да, має бути.
Do Bijelog Polja nije bilo nešto, a ovdje malo ima nešto bilo.
Звичайно, без проблем не вийшло. Коротше, підійшли поліцейські ще одні до францужинок, поставили їм печать.
A
І пішли. На мене глянули і пішли.
kuda si ti?
Я кажу: дівчата, слухайте, а вам скільки печатей ставили? Одну чи дві?
Ošao si kući.
Вона така: дві. Ну, каже, вчора і сьогодні.
Aj pa stignem tamo pa ću te nešto reći.
А ця каже: ні, нам, типу, ну, зараз тільки що дві поставили. Я говорю: як це? Ну, каже, типу, що виїжджаєш з Сербії, заїжджаєш в Чорногорію, це, типу, все в одному місці вони роблять.
Aj. Ćao.
Я, коротше, починаю бігти на милицях, тупо бігти. Кричу: поліцейські, ви зачекайте, а це в нас останній вагон, і вони вже вийшли. Я, ну, представляєте, а бабця така, знаєте, вона виходить, звізда, вона зірочка виходить собі. Вона каже: куди ви спішите? Я кажу: у мене поліцейські уходять, мені зачекайте своєю валізою. Вона каже: то ви зачекайте. Я вже <laughs> кричу поліцейським, підходить цей кондуктор. Я кажу: мені штамп не поставили, він кричить їм. Ті зупиняються, вертаються таке, ну, спокойствие таке, знаєте, просто. Та не поставили, поставимо, які питання. Ну, я кажу, а я думаю, що таке, вони якимось, знаєте, по парам ходять. Одні пройшли, мені тоді не поставили, другі пройшли, ну, на треті, може, пройдуть. Може, хтось все-таки вирішить мені поставити штамп. Добре, що дівчата француженки сиділи. Тобто вони розуміють, що вони за кордоном. А мене, ну, сербка, значить, можна так їхати. От такі приколи. То добре, що я побігла. І потім ми з ним йдемо назад. Кондуктор вже знав, що мені треба валізу витащити. Він мені заносить сюди, в потяг. І все вези. Я, коротше, якось там її товкаю. Підходить хлопчина. Турист просто каже: куди вам занести? Кажу: я не знаю. Він каже: давайте, кажу, глянемо місце. Він каже: 11. Він каже: то добре, типу, ми заходимо, а там всі діти сидять, такі кажуть, а все зайнято. Я кажу: а в мене нічого, що тут місце.
Ne bi treba.
І він такі дивляться, типа, не виганяйте нас. Ну, я це кажу: ну давайте в сусідній садимо, ну, посажу вас. І все, він мені закинув аж туди, бачите, на полицю валізу. От. І їду, ну виженуть, піду на своє місце, що зробиш? Не виженуть, буду тут до кінця сидіти. Бачите, кондиціонер звідси дує, ну, робить вигляд, що він дує трішечки, да? Трішки є. Ось, отак, да, в такому вагоні ми їдемо з Біело Поле до Сутоморе. В принципі, ну, це той самий потяг, що ми завжди їздимо з Подгориці. Тобто один з них. Дівчата, француженки, шукають місце. Я зрозуміла, що там діти всі місця переплутали, ми, напевно, з ними разом мали сидіти в одному купе.
Ne, 2.8, to je u Podgorici, 2.8.
Тому що я сиджу з мужиками просто-напросто.
Tako to.
Хоча Походу, я мала з дівчатами сидіти, ну, як вийшло, так вийшло. От такий чоловік ходить, продає пиво, соки, воду. Я в нього купила теж водичку. Він казав, півтора, кажу, давайте за 1 євро. Ну, воно коштує, звичайно, 50, але ж, ну, це взагалі спасіння. Якщо чесно, в мене закінчилась вода, і без води ніяк. Заходить чоловік, який продає пиво, соки. І всі взяли, а знаєте, я ні, того що я там купила в нього воду. І хлопчина, який біля мене сидить, каже, вам купити щось? Я кажу, та ні, не треба. Каже, давайте, ну, типу, сок чи водичку, що ви хочете? Кажу, дякую. От в них, розумієте, от така культура, не мають пригостити, якщо вони бачать, що я не можу купити, то вони мають пригостити. Хоча я купила, ну, как би, я кажу, все нормально. Каже, та давайте свіже вам дам. Я кажу, все нормально.
Need to change within my soul. Need space within my room as I'm seeing closely to the stars. Every time getting warm.
І француженки вийшли. Кажу, що твої? Того, що вони напроти мене сиділи. <laughs> Артистки. Ну, дякуючи їм, я знала, що треба дві печатки. А так би мені і одної навіть не поставили б, якщо чесно. Якби не вони, так що я їм вдячна. Нарешті ми доїхали до Сутомора. Ми запізнюємося, тому що ми десь стояли, не знаю, хвилин 15-20, і ще перед тим, коротше, по цілій дорозі пропускали всі потяги. А я думаю, ну подивлюся хоча б приблизно де ми. Відкриваю карту, а ми, знаєте, де? В озері. Ну, от прямо по центру Скадарського озера. Ну, мені ж сказали лікарі, що потрібно плавати. Ну, я вирішила, видно, знаєте, якраз розробляти ногу. Кажу шоферу, тако зупиняємося, плаваємо півгодини і потім їдемо далі. Він думає, якраз помию потяг, а що дарма проїжджати, знаєте. Тут командир такий з'явився. Залишилися тільки ми троє. Вони такі молодці, цілу дорогу от мені то чіпси дають, то воду запропонують попити. Дуже хороші хлопці. Я спитала в Кемаля, він каже, що вони облицьовку роблять. Тобто брат його, він, звичайно, йде плавати, а Кемаль зранку він працює ввечері, а каже, вдень собі йду на море. Тобто, каже, я на себе працюю, тому я сам определяю, скільки я буду. Угу. Puno lijepo.
Mozaik, mermer.
А він робить і мозаїку, і мермер, тобто басейн повністю спочатку до кінця робить. Угу. Ще й підсвітка там.
Masaža ima.
І з масажем, з... Це ти радиш?
Da, ja radim. I to radim.
І басейн він теж робить. Слухайте, ви знаєте, ніколи не думала, що так скажу. Я так скучила за баром. Це якийсь просто, я прям...
Таке повітря, це взагалі, оце морське повітря, навіть якщо ти не стоїш біля моря, ти все одно його відчуваєш, це так круто. Оці діти, знаєте, їхали, хлопчина працює в добрих водах, ну, я дивлюсь, що нормальний майстер. То якщо що, я взяла телефон, якщо комусь потрібно там щось по хаті зробити, звертатись, я дам телефон. Поїхали. <laughs> Він такий каже, може вам допомогти? Та кажу, та ні, мій вже товариш їде. Я Саші подзвонила. Саша такий, Юля, ти ж сказала, що з Сутомора будеш дзвонити, ну, щоб я виїхав нормально. Я кажу, я забула, ми заговорилися, знаєте. І Юля забула, то зараз вже Саша під'їжджає. Яке тут повітря, просто я так скучила за своїм шишенням, за баром. Просто дуже добрі. Взагалі по дорозі всі допомагають. Дякую Богу, що я завжди посилаю таких хороших людей на дорозі. І взагалі я дуже вдячна за цю поїздку, тому що ну, я би все одно себе би корила за те, що я не спробувала. Знаєте, сказала би, о, Юля, можна було підняти дупу. Саша приїхав, по-моєму. Да. Бачите, які зупиняється машина. Ви думали, тако собі? Ну, я ще та, знаєте, на милицях стою тут. А це вже, напевно, може, Саша. Я ж, слухайте, машини не запам'ятовую. Так, все, Саша прийшов, слава Богу. Так що їдемо додому.